Дивіться, там, всі ми знаємо, є яма дуже велика. Це магазин Корунд. Піднявшись вверх, буквально на двісті метрів, бачимо ось що. Зараз підемо далі. Тут, до речі, будівлі, бачите, як вікна вставлені красиво. Йдемо далі. Йдемо й далі. Це, будь ласка, знову будівля з металопластиковими вікнами. Напевно, і на них кошти виділяли великі. Проходимо ще метрів сто, не більше. Я нагадую всім, що це вулиця Небесної Сотні. Будь ласка. Тут у нас порядок всюди, бачите, який. Так от. Йдемо далі. Ось звідти ми дійшли до перехрестя. Що ми бачимо? Майже те саме, що внизу біля Корунда. Подивіться. Вулиця Небесної Сотні. За що хлопці стояли на Майдані, скажіть, будь ласка? Щоб потім ці корупціонери так загажували наше місто. Одні ями. Пройдемо ще пішки трохи. Я періодично вимикаю, щоб не затягувати це відео надовго. Показую вам саме цікаве. Якщо ви пам'ятаєте, то щороку тут ями латають. А латають, як завжди, як попало. Представте, скільки грошей кожен щороку вони тут тратять на ці ямкові ремонти. А вони безтолкові. Там взагалі бетоном, напевне, люди самі вже за- залатали.
А ось наш центральний стадіон, спорткомплекс, де проходять з- змагання різного типу. І люди приїжджають з інших міст, і що вони бачать? А бачать вони те, як керує наш керівник містом. Я думаю, наш міський голова так не ходить вулицями, не бачить цих ям. То я вам покажу, Наталя Олександрівна, які в нас дороги всюди. Що ж ви приїхали з Калинівки, чи вже з Путрівки, не знаю. По центральній дорозі проїхались, і ви нічого не бачите. То, будь ласка, подивіться. І машини їдуть, об'їжджаються, дивіться. Це створює аварійну ситуацію. Ну все, я дійшов до стадіону. Далі вже йти не буду. Я думаю, цього достатньо, щоб побачити, що у нас дороги немає по вулиці Небесної Сотні. Все, йду назад.